Світле свято Воскресіння Господнього, що у вірян східного обряду припадає на шістнадцяте квітня, українці другий рік поспіль зустрінуть в умовах війни. У Великодню ніч на Закарпатті правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі. Поліцейські різних підрозділів, а також нацгвардійці та рятувальники нестимуть службу у святкові дні, у тому числі біля культових споруд під час літургій і освячення пасок.
Це робиться для того, щоб не допустити якихось порушень публічного порядку і для того, щоб в разі таких вчасно реагувати на них, припиняти і не допускати якогось їх подальшого розвитку. Звичайно, буде збільшено патрулювання і автошляхів нашої області, будемо стежити за дотриманням правил дорожнього руху. Ну і, звичайно, ми просимо наших громадян в разі повітряної тривоги, звичайно, не ігнорувати цей сигнал, тому що він дійсно несе загрозу, не потрібно ставитися до нього байдуже, а обов'язково йти в укриття.